На Білгород-Дністровському міському стадіоні пройшов турнір «AKKERMAN CUP», який вкотре організував випускник ДЮСШ Роман Чебан, військовослужбовець прикордонного підрозділу безпілотних авіаційних систем «Фенікс».
Ми з вами зібралися провести традиційний вже четвертий турнір, який організовує випускник Білгород-Дністровської ДЮСШ Чебан Роман. Він є військовослужбовцем, який захищає нас від нечисті, яка на нас напала. І він дуже багато допомагає дітям і кожен рік намагається і проводить цей турнір.
Це наш вихованець, він займався у мене в команді, був такий ще менший, як ви, прийшов до нас до США. Дуже був перспективний футболіст, навіть в Чорноморці він пробувався, але потім він вибрав воїнську справу. Втім, зараз він захищає нашу країну в цій війні.
З кожним роком нас все більше стає. В цьому турнірі вперше прийняв участь мій підрозділ, дуже так масово прийняв участь. Це прикордонний підрозділ безпілотних авіаційних систем «Фенікс». Дуже велика подяка нашому командиру, Герою України Дмитру Олексюку, за те, що він надав можливість мені приїхати та дати це вам свято. Прошу вшанувати пам'ять хвилини мовчання всіх військовослужбовців та людей, дітей, які загинули внаслідок атак Російської Федерації, можна сказати, Федерації. Тому прошу хвилину мовчання.
На турнірі змагалося 6 команд: дві команди з Ізмаїлу, Тірас 2500, ДЮСШ 1 та ДЮСШ 2 та команда Дністровець Надліманське. Хлопці продемонстрували всі свої вміння та навички під виснажливу спеку червня. Може, вони ще не знають всіх тактик, зате точно знають, як забивати голи з мрією в очах. У кожному пасі віра, у кожному ривку надія. Це наші юні Пеле, наші Шевченки і Зінченки, які щодня творять футбольну казку попри все. За кожним м'ячем, забитим у ворота, безцінна праця тренера. Це вони, тихі герої в тіні, які бачать у дитині не просто гравця, а потенціал, який колись може зазвучати на весь світ. Їхнє терпіння, досвід і любов до футболу – те, що робить маленькі перемоги великими. На трибунах батьки. Вони вболівають так, як ніде більше, плачуть від радості за перший гол, обіймають, коли щось не вийшло, бо це не просто гра, це дитинство, яке триває на полі. І кожен матч – ще один день, коли їхня дитина стає сильнішою. Призовий фонд змагань був доволі крутий. Бойовий прапор підрозділу з підписом командира підрозділу Героя України, підполковника Дмитра Михайловича Олексюка.
Фірмовий мерч підрозділу, кружки, шеврони, наліпки, футболки та плакати, професійні м'ячі, професійні рукавички від бренду Рустама Худжамова в колишньому професійного воротаря. Наразі він тренер воротарів збірної України з футболу.
Сьогодні закінчився наш турнір. Вийшов дуже цікавим, дуже багато було цікавих ігор з забитими м'ячами, з пробиттям пенальті. Всі отримали, я думаю, задоволення. Поаплодуйте собі, що ви дотерпіли в таку спеку. Ну і переходимо до нагородження. Відразу особисті нагороди, а потім команди.
Да.
Кращий гравець команди ДЮСШ 2 Полянський Іван.
І сюди. Давай.
Так, кращий гравець Великсар Максим. Кращий гравець Керницький Олександр.
Давай.
Кращий гравець Бурлаку Тимофій. Кращий гравець Гончарук Олександр. Кращий гравець Ялбуган Володимир.
За результатами змагань третє місце посіла команда Ізмаїлу 2015 року народження, друге – Тірас 2500, перше – Ізмаїл 2014 року народження. Кращим воротарем став Уманов Тимур, кращим гравцем – Давид Усенко, кращий бомбардир – Глеб Арістов, кращий воротар – Тимур Куманов, кращий тренер – Сергій Райлян. Ми живемо в час, коли на нашій землі лунають не лише вигуки «гол», а й вибухи війни. Але навіть серед цього жаху дитячий футбол живе, бо українські діти незламні, бо замість страху вони вибирають гру, замість сліз – посмішки на полі. Вони грають за тих, хто на фронті, за мирне майбутнє, за Україну. Це більше, ніж футбол. Це віра в завтрашній день. Це маленькі мрії, які обов'язково стануть великими перемогами. Дякуємо вам, Романе, за незабутні враження. Олеся Семчинська, Анатолій Лукінчук, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.